Досить непогана гра. Ну, е, команда Волиньбаскет Луцьк е, продемонструвала хороший баскетбол сьогодні. Дуже агресивно грала один в один. Ми не справились, дещо в першій половині. В один один дуже багато програли і е, багато підборів на нашому е, щиті не взяли. Ну, такої все.
Якщо я не помиляюсь, Луцьк для тебе не чужа команда. Це з тієї причини важче було грати чи легше?
Ну, ніякої різниці немає. Ну, тобто на кожну ігру ми на, налаштовуємося як, ну, як на останню, можна сказати так. Я налаштовуюся особисто. І команда так само. Тож ця гра була та, як і всі попередні.
Будь ласка.
Вибачаюсь. В загальному, я так подивився, я вже не один сезон слідкую за своєю командою Волиньбаскет. Взагалі в нас чемпіонат рівний, але не кожний правильно думає і не кожний тренер правильні корективи вносить, розумієте? От в нас один біч був, це ми програємо над кольцем під щитом. Е, я бачу, що у вас команда грамотна і у вас є свої традиції. Можете коментувати далі, що? Дякую.
Давайте игрока отпустим, да, я, да.
Дякую, дякую.
Спасибо, Виталий. Да.
Дякую.
Я могу со своей стороны сказать, что я очень рад, что на Западной Украине есть команда представителя хотя бы одной команды, как это Волынь Луцк, и обращаюсь ко всем людям, для которых Волынь-Баскет не... Это помогите команде. Команда хорошая, команда с характером. Посмотрите, борется, бьется. Все мы знаем тяжелое положение команды, и приятно играть, что ребята не опускают руки. Я рад, что такая команда есть на Западной Украине. Жалко, раньше был Ивано-Франковск, раньше был Львов, было раньше еще, раньше было, было Ровно, команда тоже была, играла в, в дивизионе А. На сегодняшний день это Волынь. Нельзя терять такую команду, и поэтому давайте поддержите, и средства массовой информации. Должна быть команда, поддержите. Я знаю, что там вроде бы нашли какого-то спонсора сейчас, вроде бы какая-то там, ну, написали, по крайней мере, обещали помочь. Ну, вот я знаю, что и Палица вас не бросит, он может вам помочь, поэтому хотелось бы, чтобы это была команда.
Дякую. Угу.
Команда новичок, грубо говоря, Суперлиги, поэтому, естественно, есть определенные вопросы. Там, э, но команда есть, меня это радует, мне понравился очень город, понравился зал. В этом зале можно принимать команды Суперлиги, поэтому я доволен, что мы приехали сюда, и то, что под вопросом была эта игра, по-моему, так, если взять так, где-то недели за две. Нас предупреждали, что может быть не быть команды, но, вот, но я рад, что команда есть.
Перед матчем ви казали, що багатьох гравців Волиньбаскета знаєте особисто. Хтось з них вас здивував сьогодні?
Сегодня мне понравилась игра Герасимчука, да.
Игрок у меня был два с половиной года или три сезона провел в команде Говерлы, я его знаю очень хорошо, и несмотря на то, что возраст уже дает о себе знать, я имею в виду, с каждым годом все тяжелее человек поддерживает себя на хорошем уровне, и он сегодня шестнадцать очков его меня приятно удивили. Его оппонент был Винтоняк, и к нему очень большие претензии были, то есть Витя его переиграл сегодня, и понравилась игра сегодня Рудакову. Для меня это откровение, честно, было, и очень много нам нервов помотал, особенно в первой половине. Три раза он забил с фолом, что вообще недопустимо. И был разговор в раздевалке, и вторая половина немножко более сконцентрировались вокруг этого игрока. Чемякина хорошо знаю, Тимощука хорошо знаю, тоже они прошли, работали со мной. Поэтому можно сказать, что треть команды работали вместе со мной. Я знаю их. Алферов. И Алферов, я забыл про Алферова.
Як би ви оцінили нашу молодь?
Алферов тоже. Я понимаю, сейчас задача тренера все-таки любой тренер хочет выигрывать. И очень много игрового времени было предоставлено игрокам, ну, опытным, скажем так. Мне понравился Костко сегодня, довольно-таки неплохо выглядел и тоже своими действиями произвел хорошее впечатление. Остальных в меньшей степени знаю, но вижу, что это воспитанники местной школы, поэтому это хорошо, что есть воспитанники местной школы. Значит, баскетбол есть, и главное, чтобы он не умер.
Хочу подякувати нашим вболівальникам, що нас підтримували і, і продовжують підтримувати нас. Хочу сказати дякую тренерам, що дали сьогодні шанс поіграти. Ну, старався на, на все, що ну, був спроможний. Не знаю, чи все вийшло. Ну, буду працювати над помилками, старатися рости. Що по ігрі, ну, в принципі, в третій чверті достали, була рівна гра, там, ну, потім трошки не хватило нам ротації, вже сил не хватало. У них команда більш опитна. От такий коментар.
Будь ласка.
Володя, тобі сьогодні доводилось грати проти одного, можна сказати, із найважчих опонентів, проти Генрі Дугата. Не було якогось страху перед іменитим таким опонентом, розігруючим суперників?
Ну, як настраивався, я знав, що сьогодні получу е, ігровий час, настраивався е, психологічно, ну, вийшов. Е, не, головне не потерять м'яч було. Начав ігру вроді більш-менш нормально, далі вже все пішло. Ну, так.
Що з ногою?
Ну, та, та все нормально. Так, трошки, трошки впав неудачно на мене буцик.
Хлопці переживали, через день гра з Черкасами. Грати без розігруючого було б дуже важко.
У вас питання чи у вас репліка?
Питання, не репліка.
Будь ласка.
Що з Фещуком, що з Фещуком і коли він стане в бій? І як, якої складності травма, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, то ми Володі подякуємо. То, то більше до тренера головного Дмитро Чайковський.
Да.
Ну, приємно, що вболівальники нас підтримують, незважаючи ні на все. Е, В цей складний час дуже важлива їхня підтримка. Дякую їм. Також надіюся, що буде не менше людей в неділю на грі з Черкасами. Сьогодні е, трішки у нас, як не трішки, були проблеми у нас з підбираннями. Ми програли сімнадцять підбирань. Е, Зробили ті помилки, які, над якими, в принципі, робили акцент в тренувальному процесі. Е, І я можу сказати, що буквально якраз ці помилки і є та різниця, яку ми отримали в підсумку. Е, Ну, якби всі ж бачите, що в нас, в принципі, зараз ще не повністю укомплектована, укомплектована передня лінія, е, не хватає з Анісімовим і з Завадським, якби ще нам сантиметрів. Е, Тяжко, десь ри- ризикували дальніми кидками для того, щоб е, якби забезпечити захист цілісний, але ну, все одно підбирання, підбираннями якби вони нас, якби, як то кажуть, перемогли сьогодні. Якраз ця різниця, це якраз підбирання і ті помилки, які ми, ви- ми не повинні були робити, і через те це якби, ну, якби, е, вдвоє, вдвоє, якби, ну, жа- жалко, ну, і, звичайно, е, видно, що нам ще не зараз не вистачає і задню лінію Федчука, який отримав травму.
Я вибачаюся, можна ще питання задати?
Я е, надіюсь, що е, на слідуючий ту-, слідуючий тур він вже буде, вже буде в строю. Е, звичайно, десь не вистачає і агресії в захисті, і не х-, не, не вистачає і попадань е, в нападі. Ну і взагалі м, видно, що емоційно, емоційно не вистачає Едіка. Він як міг підтримував на, на с-, лавці, але ну, цього, звичайно, теж недостатньо. Я говорю, що в принципі сьогодні, якби не зробили ті помилки, над якими робили акцент, була б рівна гра.
Якщо не секрет, чим мотивовано те, що е, саме Володимир Коцько отримував стільки ігрового часу, а не, скажімо, Сергій Алфьоров?
Ну, це вже наше, якби, внутрікомандне, якби, таке було рішення. Сергій сьогодні трішки неважно себе почував. Ну, якби я поки що це коментувати не хочу. Е, ну, ми штучно сьогодні забрали його ігровий час в нього і Дали цей час Володі. В принципі, я думаю, що на його рівень готовності він сьогодні провів дуже хороший матч. Звичайно, ще в деяких моментах не вистачає якби трішки досвіду, але я думаю, що якраз в іграх з таким суперником цей досвід і здобувається. І я маю надію, що в Володі хороше баскетбольне майбутнє.
Артем Шемякін сьогодні грав із захисним пластирем. Чи все нормально у нього здоров'я?
Ну, це в нього була мікротравма ще після гри з Кременчуком. Він там на підбиранні трішки не, невдало якби вставив руку, і є в нього тут мікротравма, але ну, це для, в принципі, середини сезону це звична річ, звична річ у всіх гравців по ходу сезону є мікротравми і, звичайно, сезон не закінчується після, після кожної з ігор потрібно ці, з цими мікротравмами виходити і грати, а особливо в нашому, зараз в нашій якби, ситуації тут, в принципі, ми не маємо можливості давати гравцям десь перепочинок. Всі практично гравці мають мікротравми, але вони з ними якби продовжують боротися, битися.
Е, Сьогодні такий цікавий момент був в четвертій чверті. Ми підрахували, там арифметикою зайнялись. Середній вік команди становив менше двадцяти років. Ті, хто знаходились у нас на майданчику. Чи буде ця тенденція продовжуватись надалі, от більше ігрового часу, е, саме в молоді?
Ну, я, я вже говорив на одному з, з інтерв'ю, що кожен тренер хоче, щоб молодь розвивалася, грати в широку ротацію. Ми по можливості завжди е, даємо, даємо якби шанс, е, але ну, тут, тут уже відповідальність, як то кажуть, тренера, як, як він може собі дозволити ризикнути, випустивши молодого гравця, оскільки молодий гравець це може одну гру зіграти, а потім дві-три не зіграти. Тут уже якби від тренера залежить, але я вже говорив, що мені подобається, як працюють наші молоді гравці. Звичайно, нам не вистачає тренувального часу, але ми стараємося якби оптимізувати тренувальний процес, незважаючи на те, що немає можливості у нас повноцінно тренуватися. І наші молоді гравці, я думаю, що з кожною грою будуть додавати, вони змушені додавати. Якщо вони тренуються з досвідченими гравцями, вони будуть додавати, тим більше отримуючи час проти таких команд, як «Будівельник».